Збільшувальні прилади. Найпростіший збільшувальний прилад для розглядання дрібних об'єктів – це лупа. Основним складником лупи є лінза, одна чи декілька. За допомогою лупи досягається збільшення зображення об'єкта до 25 разів. Мікроскоп – складний оптичний прилад для розглядання найдрібніших об'єктів. Винайдення мікроскопа стало важливим кроком у розвитку біології. Завдяки цьому винаходу науковці змогли розглядати мікрооб'єкти, що неможливо побачити неозброєним оком, зокрема мікропрепарати. Мікропрепарати – мікроскопічні об'єкти, цілі клітини, організми або зрізи клітин, тканин рослин, тварин і людини, які розміщують між накривним скельцем і предметним склом у прозорому середовищі. За допомогою світлового оптичного мікроскопа можна дослідити клітинні структури та їхні функції, форму і розміри клітин, збільшення до 2-3,5 тисяч разів. Бінокуляр – стереомікроскоп, що дає змогу отримати об'ємне зображення предмета. Для досліджень за допомогою люмінесцентного мікроскопа об'єкт підфарбовують барвниками, що світяться під дією ультрафіолету. За допомогою електронного мікроскопа досліджують ультраструктуру клітин, збільшення до 200 тисяч разів. Замість світла використовують потік електронів, а замість лінз – електромагнітні поля.